Друзі, вітаю вас на риболовному каналі AMATOR FISHING. Сьогодні вибрались половити судачка поблизу міста. Це перша чашка, чашка, всім відоме місце. Е, стояли зранку на углу, але там дує великий вітер, і ми вирішили зміститися поближче до моста. Я вже отримав два клювання. Приїхали великою компанією для того, щоб захватити більшу акваторію. З нами сьогодні Бодя Автокльов.
Всім доброго ранку.
Він також уже відкрив рахуночок.
Да.
Бодь, а ну розкажи про свою снасть. На що ти ловиш?
Е, так, фа- спінінг фаворит Тотем в довжині два сімдесят чотири дванадцять тридцять шість. Катушка Daiwa Fuego чотиритисячна сіпішна з пониженою передаткою. Шнур флагман Orbio нуль один.
Як тобі шнур?
Трохи плюсить і шумнуватий. А так за, за ці гроші шнур.
Да? Пойдет, да?
Да.
Я зрозумів. А ми погнали далі по кругу. Будемо зараз до всіх підходити. Тут моя лабораторія стоїть. Ну, я думаю, що ви всі бачили. Діма, доброго дня.
Добрий ранок.
Можете розказати про свою снасть, яку ви використовуєте? Вудилище, катушку, шнур, а ну.
У мене. Так, друзі, шнур Bornrush нуль один.
Понятно. Ну, ви поняли, да? Откуда, откуда, откуда цей шнур?
Посоветували мені. Ну, друзі, откуда реклама, оттуда і стоки, понимаете? Е, катушечка в мене Ryobi чотири тисячі, е, паличка в мене Daiwa Crossfire. До, до тридцяти п'яти грам, вісім тридцять п'ять.
З тестом до тридцяти п'яти. Угу.
А силіконочки вже підбираємо.
Підбираємо, підбираємо.
Вже працюємо.
Доброго дня.
Добрий ранок.
Як вам риболовля?
Дуже цікава і риболовля, і компанія. Випадково вийшло, але дуже цікаво.
А розкажіть про свою снасть. На, на що ви ловите?
Я думаю, більше розкаже, в мене є помощник, помощник.
Давайте я вам розповім про, про свій.
Я знаю, що катушка тільки Ультегра, чотири тисячі подарок на день народження від сина. Чесно вам скажу, а так більше.
Хороший, хороший подарунок.
Так. Е, Спінінг Select Force е, два шістдесят п'ять до сорока двох грамів. Е, Катушка Shimano Ultegra дві тисячі двадцять третього року чотиритисячна. Шнур U G K G-Braid е, нуль вісім.
От так от, поняли?
Чудово. Чудово.
Я таких слов навіть і не знаю, в школі не вчили.
Так що, друзі, такою компанією, такими снастями ми ловимо. Так що давайте зараз вам покажемо більш детальніше, на що ми кидаємо. Я вам скажу більше, що знову працює цей фіолетовий колір. Не знаю, чому так. Але і люди з Києва мені також пишуть, що в них дуже класно він працює там. Так що продовжуємо нашу риболовлю.
Я ж подрастроился, чесно вам.
Пока... Показав точку.
Е,
<laughs>
Так, у нас два два два, да?
нуль два два два.
А.
Прошу ответить, да?
Перепрошую.
Подрастроїв людину, чуєш?
Оце можна вставити, кстати.
Чуєш, кстати, оце взяв, оце між взяв пробну, поняв? Попробуй.
Це селектовський чи китач?
Селект.
Надо двойничок побільше.
Селект, да.
Ну, в Кейтеча тоже, кстати, есть такие самые.
Смотри, просто з заброса.
Ой-ой-ой.
Я даже побачив по кончику. Я ти поняв, розказую і дивлюсь на.
І саме прикольно, що три рибинки підряд. Бодя перший, Діма. Я поки знімав, <laughs> то вони ловили.
Тут клює виходами якось, в один момент отак покльовки йдуть.
Мішаня, ну.
Клас. Кайф. Правда, рибка невеличка, але.
Раху... Рахунок на секунди, да?
Да, та ні, просто треба було, треба було вже змінювати рахунок, бо щось симетрично йде.
Чим тобі?
<laughs>
Чуєш, так чим тобі не змагання?
Да?
Ні, у нас дружня ця риба.
Ні, це класно. Опа. Ну це бач чітко. Фіолетик. Опа. Ось таке. Ось такий красавчик. Опа.
Я те я вже виробив.
Не викидай, не викидай, не викидай.
Я... Я тобі скажу.
Клас, друзі. Ну що, риболовля продовжується. Невеличкі, але дуже такі спортивні, приємні клюють судачки.
А можна?
Є надія те, що тут є і здоровий судак. Так що продовжуємо нашу риболовлю. Воно, подивіться, скільки ракушки в нього там в роті.
Немає?
Нагріб.
Що він робить?
Ну це просто правильний силікон. Ну, якби ж ви ставили правильний. Мені кажеться, це багрений. Або п'ять плюс, або багрений.
Може фанера бути.
А може фанера бути?
І в рота, то
Да, ба.
Ні, багрений.
вам хорош.
Жить буде, випускаємо, да? Чи ні?
Да, буде. Пузир, пузир не вистрелив.
А ну, Богдан, давай.
Друзі, рибалка набирає обертів, Amator Fishing, четверта риба. Судачок.
Невеличка.
На віпаріка.
Вібо, класика. Працює на відмінно.
А у мене таке ж саме стоїть, да, Богдан?
Та.
Та курва, чи я не так тяну, чи що?
А, це я вас витягнув.
Другу приманку достану. Не віп.
Я думаю, ну, форма мало грає ролі, а от колір.
Олір даже?
Колір. Я тобі за колір говорю, колір грає просто.
Ого, то ти кидаєш далеко, чуєш?
Далеко, да?
Ну, дальше, чим, ну, дальше, ну, чим я кидаю. То...
Трохи.
Ні, тепер трохи. Що це? Дальше.
Ні, але ж ну, з максимального то одна перша подача була на першому забросі. А так обично десь сюди на середину.
Воно таке в мене стоїть чи ні, подивись.
Ну то віпо ж.
Я ж не розумію, цвіт як у Міші.
Да.
Да.
А ну.
Головне, щоб цвіт був як у Міші. О, диви, таке саме, блін. Даже розмір такий самий. Тільки руки трохи криві, кривіші.
Та ні.
Понадивляйся цих черкаських рибаків.
Так аматор фішингів.
Ставиш рачки от Angry Baits.
<laughs>
Не работає, да, ще резина?
Яка?
Angry Baits вообще.
Ти задовбав.
Подвіз.
Ти вже виматувати начав.
Нічого я не начав.
Що ти, блядь, розказуєш мені? Я вже бачу.
У мене така тактика.
На виматуванні?
Що що?
На виматуванні так.
<laughs>
Робить.
Який канал називається Amateur Fishing? Та ні, Professional Fishing.
Та ні, аматор, який професіонал. І знову все, все в ракушки. Не знаю, він його освободить, не освободить. О, освободив. Ах ти паразит!
Що ти ще?
Перевів мені приманку. Да. Це вже друга. Друга мінус. Ну ладно, коли, коли ти ловиш і він обгризає, це хорошо. А коли ти його не дістаєш і він гризе, це погано.
Да, сука, у нас немає нічого.
Пап, храни віпаря, як зіницу ока, у нас вони закончились.
Кого?
Віпаря храни, як зіницу ока, у нас вони закончились.
<laughs>
Ну не обривай.
Що, треба в магазині робити теж виторги?
Я тобі флагман був?
М, да. Та дешевше ніде більш немає, чим флагман.
В смислі?
А де є дешевше? Зі знижкою мінус двадцять відсотків. По сто гривень ти його береш?
А скільки? А скільки ж получається пачка? сто гривень?
сто двадцять п'ять десь іде.
Ну,
Зазвичай. Ну, а скільки, по скільки ти в день береш? Якщо, ну, якщо у нього...
сто десять пачка.
Ну, а я по сотки беру. Вже десять гривень економія на пачки. десять пачок, ще одна в плюс. Так що.
Поставив приманку, як у аматора.
Зараз побачимо. Можна спробувати два і вісім. Чому ні? Трішки менший. Судак нездоровий. В такому же кольорі, да? Ну.
Який я був купляв на риболовний батл на поплавку.
Хе-хе-хе-хе. Це все, в Черкасах синього кольору не буде. Я, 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 я вам <laughs> кажу зараз, ідіть в магазин і купляйте сьогодні.
Диви, блядь. Як це курва, блядь, ви його...
А, тридцять шість.
А що груз? Так у нас і груз одинаковий, чуєш, грам в грам. Надо, надо просто дивитися на аматорський зараз.
Ви, ви просто... Ви, ви бутерброд з'їли, і <laughs> він повпливав.
Хто хто, ну Міша сьогодні показує просто вищий клас.
Як потрібно багрити судака. <laughs> Це який, шостий вже, да?
два два, ти поняв?
Да.
Ні, подожди. чотири два два чи п'ять два?
Та ні, це вже шість.
шість.
Шостий, шостий.
шість два два, да.
Да.
З кожного заброса.
Це силікон, який не працює. <laughs> Да? Ну, такий же самий, пів пачки. Такий, у вас, у вас практично той же самий силікон, що і у мене.
Силикон у всіх я щ- одинаковий плюс-мінус. Всі друг у друга срезують, срезують приманку. Мені Ірка перший раз це відео показала.
Я впрош...
В прошлому році.
Ні, я в цьому році на цьому, на яхт-клубі. Мені показали, то отак, щоб ти розумів, заброс риба, заброс риба.
Грінпанкінг.
Стоять рядом, ніфіга.
Грінпанкінг, я знаю, да.
Заброс риба, заброс риба. І я такий, та ти що?
Оце снастюха, да?
Ну,
Так, а ну менший вес два і вісім зараз попробуємо.
ні, менше вагу зачем?
Так а що мені?
П'ять тридцять п'ять?
тридцять п'ятку на два і вісім він поставив?
Ну, конечно. А чо ні?
О.
Ну, бач чітко. Ну. І на тій же самій вагі, да?
Да, і тільки ось о, тут така проблема.
Пузир?
Ну зачем ти його вигребнув?
Ну, заберете на вечерю. І що, Дім, треба було просто, щоб я, да, колдонув трошки. Дав тобі правильний силікон, одягнув гачок, да?
Так, так.
Я кажу, мені треба до приманки дотронутися.
Ти треба бути шаманкою. На силиконі сидіть, поняв?
Так, а если Keitech э, Crazy Flacker синий?
Тоже класний, тільки якщо він в тебе із серебристою бльоскою.
Таке ощущение, наче я кораблем двісті завіз.
Не.
Серебристой нема.
<laughs>
Таке ощущение, наче я кораблем двісті завіз, бо я вже ліва рука так була.
Ну.
Ну, правильна приманка, правильні судачки.
Правильно оснащена аматором, да?
Да, це
Залог успеха.
сто відсотків. Зараз щось з вами придумаємо. Ну, до речі, оцей прикольний колір.
Ці оці
Немає?
немає.
У мене, у мене п'ять кольорів їхніх.
Оце якщо зараз буде покльовка, то тоді я просто не в конкуренції.
Я навіть не знаю, як він. Не гламур, якось він так називається.
Да.
Цікаво.
Чуєш, каже мені цей, що у Валери, короче, цей типчик, що типу худенький низенький.
Ваня?
Я не пам'ятаю, як його звати.
Ну, саме низенький там Ваня.
Е, низенький, да, він такий. Короче, каже, ти, каже, Бекін, каже, жилки нама, типа наматуй, каже, бо згниє. Так що,
Одвалився.
каже, щоб жилки, типа, поняв, щоб не стояли.
У мене бекінг шнур намотаний.
Багато?
п'ятдесят метрів нуль двадцять шість.
Та надо в Аврорі купити якийсь пояс самий дешевий.
То боже, якщо ти плануєш катушку використовувати там, ну, три-чотири роки, закажіть собі економайзери на свою катушку і не партеся. Ну, якщо, звісно, в цього є, у Славіка є, я думаю, що під цю по-любому є.
Під фуего.
Як, да.
Ну так воно
Під Daiwa, під такі, ну, популярні катушки у них у всіх є. Там щось ціна питання, що сто п'ятдесят чи двісті гривень. І ти не паришся, ти в нього заказав під розмотку там, ну, одну, грубо говоря, там під сто п'ятдесят метрів, а другу там під двісті метрів, і все. Я сюди он поставив три міліметри під двісті, під, під двісті метрів.
і ідеально.
У мене є три і п'ять міліметра проставка під сто п'ятдесят метрів. І...
Тільки на отакі катушки стоять. Тоже дві.
Та щось десь сто п'ятдесят чи двісті, там щось таке. Але ж ти просто не паришся. Ну, з тим учетом, що ти там міняєш три, чотири, п'ять разів шнур, ну, мені зручніше, коли я поставив і все, і забув. І воно класно все сидить, і не треба ні з чим і гратися. Одів, намотав, все.
сім, три, два, нуль.
Чого два? А не три. Заберу, я понял тебе.
сім, три, два.
А в нього, у нього пузир виліз він.
А, тебе два.
Скільки в мене? Два три?
Тебе три.
Вивалився.
Да.
Три, три, ноль.
Бо я просто <laughs> це не...
Я не кажу, сім, три, три, ноль.
А, то я ще недалеко
Ні, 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 тебе три.
Смійтеся, смійтеся.
Ось так. Та він воно порор... порваний.
Так не треба показувати на YouTube браконьєрський пакет.
Але ж, ну, зовсім другий силікон. Ну як, той же сама форма, але колір, колір другий.
Ну це? Оце ультрафіолет, якби.
Чуєш, Бодька, з ними хорошо рибачить, вони рибу не беруть, блін.
Ото да.
Дають їй, дають їм їй другий шанс, блін.
З такими треба їздити, да?
Ага.
Можна навіть вудку не брати. Просто посидіти на березі, поїсти бутерброди.
Та хотілося б теж ж, блін, ну, воно.
Та й хватить.
Ну то ми ж теж даємо другий шанс рибі. Перший раз в воді жить, а другий на сковородці.
Ну, діду, діду.
Ви що мене в чорний список не добавило, ні?
Ні, ну не знаю, може після другої такої рибалки і вийде.
Зміна приманки. По рекомендації Єгорчика. Перший закид. І є невеличкий судачок. Ось так. О, двісті.
Поки що триста, я думаю, може живе. Тупо дев'ять три три, поняв?
Це
Оп.
Це таки непогано.
хороший.
Опа.
Да.
Малінка.
Малинка калін.
Єгорчик. Передаю тобі привіт. Ти бачиш, що робить твій твістер? Перший раз в житті таке. Що він так вистрелює. Практично на кожному закиді. Диви, які судачки. Вибрати.
Да, вибери, що б ти, що б ти це посоветував мені?
Із усього, щоб я поставив би, да?
Да.
Можна ще оту коробочку жовту відкрити.
Тут якісь маленькі.
Ні, з другої сторони, там Віпо два і вісім є просто.
Ні, два і вісім, ні.
Десь тут лежало два і вісім зелене.
Поки не бачу, поки не бачу.
Офігеть!
Що, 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 що?
Просто набрив.
Кажу, поки не бачу, мене так.
Набрив, так набрив.
А ставить горошок чи цю ставить?
Чебурашку.
Оцю чебурашку, чебурашка,
Чеб...
Я зараз просто перевірив, поняв,
да, сина?
Чебурашка трішки краще.
перевірив, чи воно працює, чи це просто сугубо в тебе.
Давай.
В смислі сугубо в мене. Воно работає все. Сугубо в мене. <laughs>
А де ця?
Вон там лежить є.
Де? Немає.
Я бачу, десь вона лежить.
Ну де вона лежала?
П'ять надо?
Та щас.
Трошки.
Приманка від аматора.
Від Єгорчика.
А, від, від Єгорчика.
Чотенько.
Все, извиняюсь, приманка від Єгорчика.
Ну, ну точно.
Берете, не берете, маленький.
Так ну бери, якщо ви. Що ви пускай.
А як хвостом вниз оснащувати чи як?
Давай я.
Чи впоперек ото?
Єгорчик що-то знає, чуєш?
Вниз.
А ну зараз подивимося. Як тут у аматора.
Навірно. У мене вверх.
<laughs>
Я понял.
Я думаю, що на сьогодні наша риболовля завершена. Е, мені вдалося спіймати скільки? Вісім рибинок, да?
Дев'ять, щось таке. Скільки?
Ну, коротше, вісім, вісім рибинок. Бодь, ти скільки зловив?
Три.
Три. Дімон?
Чотири. Ну, і це п'ята.
Ну, хай, хай, ну, хай буде п'ять. Ну, і Славі не вийшло, не вдалося йому сьогодні спіймати рибки, але нічого. Я рахую, що така риболовля перед роботою — це неймовірно круто. Навіть на те, що судачок у нас був нездоровий, але він відгукався, друзі, на різні приманочки. Тобі ж він не тільки на фіолет, я ставив різні кольори, і він працював. Так що так, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, друзі. До нових зустріч на водоймах.